Колективне підприємство «Агрошляхбуд», засноване у 1991 році, наразі є монополістом дорожніх робіт у Виноградівському районі. Працевлаштовано, до слова, тут 73 місцевих жителів. Робітники переконують, їхню фірму хочуть захопити рейдерським шляхом. Мова про громадянку України, жительку Клячанова, пані Оксану Поп. І це при тому, що згідно зі статутом частки можна продавати виключно колективним членам. Наразі пані Оксана уже встигла придбати майже 53% часток колективного підприємства. За рік її власність примножилась у 10 разів.
Громадянка Поп Оксана Володимирівна в 2014 році, не будучи учасником цього підприємства, купила частину акцій з метою входження до учасників підприємства і внесення змін до статуту. Фактично було проведено в незаконний спосіб зміни до реєстраційних документів.
Майстер асфальтобетонного заводу Василь Любка стверджує, їх підприємство захоплюють рейдерським шляхом, позаяк колективних зборів не було.
Зовсім не було проведено ні загальних зборів. То все там фіктивне було, можна доказати і документально, і любих членів даже трудового колектива і власників.
Своє бачення з цього приводу у представника Оксани Поп, її сина Івана. Щоправда, протоколу зборів не бачив навіть він сам.
Мама була рекомендована керівником як учасник. Всі люди це підтримали. Цьому свідчать збори, які пройшли. Люди кажуть, їх не було. Я не знаю зараз, чи їх хтось оформив, але збори були. Якщо не були всі, то, певна річ, був там весь той кворум. За оформлення і видачу протоколів на руки ми ніколи не зверталися.
Пана Федора із 43-річним стажем роботи вмовили продати частку, увівши в оману. Мовляв, підприємство кануло в лету.
Ну, я і не знав, скільки у мене акція, или, ну, там скільки у мене акція. А цей появився Поп Іван Іванович, що, ну, він, у нього тут люди були, так що підказували, що треба продавати, тому що наш керівник помер, Юрій Іванович, і нашому організації буде, наверно, конець. Я йому, этому Попу Івановичу подзвонив, а він каже: «Ви продали, каже, так як машину, і ви ото не можете. Я не повертаю вам отой, купую-продажа».
Члени колективного підприємства звернулись до різних інстанцій, у тому числі судової. Щоправда, у Феміду сьогодні не вірить уже ніхто.
Суддя нас вообще не приймає Ні за кого. Слухає тільки одну сторону. Взагалі сказали, що на що ви сюди прийшли. Мов, ну, якимось чином одну вивіску тільки судять, Агрошляхбуд, а з думкою колективу і всіх остальних людей не рахуються.
Справу незабаром розгляне Львівський апеляційний суд. Наразі Агрошляхбуд без керівника. І якщо сторонам конфлікту домовитись не вдасться, шкода мені власників автівок.